Жіночі шорти C&A. Ці в нас йдуть у розмірі 44. Дуже гарний склад. Тут йде під 50% котону, льон 34. Такі вони дуже легесенькі. Будуть на літо зручні, бо взаді є резиночка, такий стильний поясочок, карманчики. І ці, я говорила, розмір який 44. І ще в лотику буде три пари таких шортиків. Ще одні 44, 36 і 38. Потім такий підджинсик, світленькі, гарно тянуться, 46 і 48. Такі класичні, нормальної довжини, гарні розміри. І джинсові, така легенька потрьопаність знизу. І вони йдуть по розмірах 46 і 50.